Закупилися? Дуже серйозно. Готові.
Тільки ми можемо купити морожено із-за палички для мороженого. Надо було купляти ціле мороженое за двадцять одну гривню, щоб забрати з нього тільки паличку для фотосесії.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ПтіЧкА! А значить, треба зробити що?
Підписатися!
Підписатися!
Коментарі обов'язково!
О, да-да-да! Дивіться, є такий гурт, називається «Діти фрістайла». А сьогодні гурт називається «Діти гармонії». <laughs> Тому що у нас в гостях учасники Народного театру танцю «Гармонія». Це Поліна, Соня, Діма і Даня. У нас сьогодні буде дуже весела фотосесія в стилі кавун-паті. Свій реквізит треба носити самим. Так, хто работає, тот ест. Ой, тот не ест. <laughs> А в мене буде піца сьогодні.
Ото наглості капець. Риєм, риєм, копаємо, копаємо, миєм, миєм.
Чистенький кавунчик буде. Нормально, ви так вибрались з такими пожитками, як на три дня.
Ідейка номер один. Зробити з кавуна піцу.
Так, ну що ж, погнали.
Це ми точно не
Будемо різати кавун, дай Боже, він репне. Давай, Настя.
Дай Боже, щоб він не репнув.
<laughs>
Раз, два, три.
Так, кавунчик виявився спіленьким. Аж занадто, я б сказала. Як ми, ми його зараз поріжемо кусочками. Ну, давайте пробувати. Так, нам треба одрізати рівний, рівнюсінький круг. Кружочок ми відрізали, на вісім частин поділимо.
На вісім частин ділимо. З Богом.
Кавун якийсь переспівший, невозможно його порізати. Ілона у нас сьогодні кулінар. Ріже бананчики.
Що це?
Ковбаса. А, л- а лох, лохина чи як її, черніка хай буде. Вона цей, то буде оливки.
Оливки, да.
Да. А сир з чого буде?
А як вгадаєш, поставлю дванадцять на танцях. А поки що ця компанія уничтожає реквізит. Последній кусочок піци кому?
Ідейка номер два. Зробити з кавуна морозиво. Зробити з кавуна морожено. Морозиво. І в нас полетів коврик.
Так, у нас друга ідея.
Оце хлопці наїдяться сьогодні кавуна.
От пузо називається.
Ідейка номер три.
Стрибаємо в кавун! Ідейка, ідейка номер три. Йдемо на місце для фото. Анатолія, помахайте рукою. Трошки ближче. Да, це, це.
Восемь, раз, два, три, чотири, опа!
Ідейка номер чотири. А ви знали, що з кавуна можна дістати фанту?
Значить, ідейка номер чотири, Настя опустошає кавун.
Дівки, а чо?
Виїдає його прямо ложкою. Просто ми вирізаємо дирочку, ставимо туди стакан, наливаємо фанту з Маркетопт і вуаля, фанта біжить з кавуна.
Оля.
Вуаля. Фанта де?
Фанта ось є.
Фанту. Ти відкрив?
Повна да?
Да.
Да.
Повний.
Ідейка номер п'ять. Коктейль. Ідейка номер п'ять. Коктейль.
Короче,
Ідейка номер п'ять. Коте. Ідерка... І...
Ідерка.
Коктейль. Та...
Ідейка номер сім.
Е, а мені дай кусочок.
А ну, без забирай.
Підписуйтесь на канал ПтіЧкА Фото. Нам було весело.